Я так розумію, все питання стало в грошах. У нас немає грошей для того, щоб заплатити перевізникам, для того, щоб вони виконували перевезення пільгових категорій. От я сьогодні приїхав з міста Старокостянтинов і, в принципі, їжджу регулярно з міста Старокостянтинов, Хмельницький, з Хмельницького Старокостянтинів. Якщо зробити моніторинг, приблизно максимум 30% пасажирів то є пасажири з квиточками. Все інше, 70% то є зайці, і гроші уходять незрозуміло куди. Питання, ви намагаєтесь знайти гроші, а вони у вас під носом, ці гроші ходять. І ніхто цього не помічає, можливо, тільки я це помічаю. Можливо, я дійсно це помічаю, але, шановні, по-моєму, це видно для всіх. От вам, будь ласка, гроші для того, щоб компенсувати ту суму, якої не вистачає вам для перевезення пільгових категорій. Гроші уходять поза касою. Де гроші? Поза касою. Я беру квиточок в касі. 28 гривень квиточок з Старокостянтинова на Хмельницьке або навпаки. Підходить пасажир, або, образно кажучи, заєць, і платить 20-25 гривень, сідаючи в автобус, не платячи жодного податку. Шановні, що ви шукаєте? Чи ми граємо з вами комедію тут? Так ми граємо дійсно комедію. Гроші є. І всі це знають. І ви знаєте, і перевізники знають, і пасажири так само всі знають. Давайте спочатку наведемо порядок тут, і, можливо, у нас з'являться гроші. Далі, користуючись нагодою, раз я виступаю від громадської організації учасників АТО міста Старокостянтинів, я скажу, що питання наболіле, і воно дійсно наболіле. На протязі місяця я їжджу неодноразово, як по посадових обов'язках з Старокостянтинова на Хмельницький, з Хмельницького на Старокостянтинів, чого тільки не було. Мені видавали квиточки і закривали передо мною двері автобуса при наявності квиточка. Було і неодноразово. Мені не видавали квиточки і казали, шановний, домовляйтесь з водієм автобуса. Добре, у мене дійсно непоганий психологічний відбір, нас непогано відбирають, я кадровий воєнний. Але, шановні, не у всіх такий психологічний відбір. Перевізники вважають, що порушили порушили їхні законні права. І вони вирішили порушити законні права пільгових категорій населення. Завтра той пільговик з порушеними законами так само дасть в рило комусь і далі порушить закон. Шановні, що ми робимо?
Що ми робимо? Один порушив закон, він вирішив со злості порушити іншого закон, інший закон порушили, вирішить порушити наступного закон. Кожен як хоче, так і трактує. Одна каса трактує закон по-своєму, видає квиточки, інша каса не видає квиточків, вона вважає, що трактувати закон треба так. Одне місто трактує так, перевізник інший трактує так. Шановні, це ж вакханалія закону. Вакханалія є закон. Згідно статті 12 закону про соціальні гарантії ветеранів війни і учасників, точно не скажу, ну приблизно так, пункт 7, закон забезпечує ці пільгові категорії безкоштовним перевезенням. Крапка. Далі. Ми говорили про закон про транспорт. В законі про транспорт написано, стаття 158, пасажир зобов'язаний мати квиточок. Якщо він користується пільговим перевезенням, зобов'язаний, крім того, мати відповідне посвідчення, яке посвідчує його, що він має право на пільгове перевезення. Про що ми розмовляємо? Ми зараз розмовляємо про те, виконувати нам закон чи не виконувати, а може ми його виконаємо якимось іншим чином, через жопу, через іще щось. Вибачаюсь. Ну насправді у нас розмова незрозуміла. Про що ми розмовляємо? Є закон, його маємо дотримуватися. А ті люди, що стоять в обласних радах, районних радах, повинні його забезпечити, його виконання. Дійсно, хто не справляється, будь ласка, пишіть заяву, в принципі, це так само законно. І нехай інша людина виконує цей закон. Перевізники, не твої законні права порушили, подавай, виконуй закон і подавай в суд. Не можеш, ти не справляєшся на цьому ринку, ти застоявся, ти не справляєшся з даними умовами. Уходь з ринку, займи нішу твою інший постачальник цих послуг. У мене, здається, все.